Часник безстрілковий Гермідор. Ось він йде без стрілок. Оцей весь без стрілок. Ось стрілки немає. Але якась частина все одно дає дітку. Або отак в стеблі. І ці насінини потім можна висіяти, і буде оздоровлений часник, посадити їх. Або ось тут внизу. Може, ось тут дітка. От стебло вистрілило ось два рази дітка, і вже головка менша. Вже взяти порівняння, головка менша. О, це я собі відложила. Вся, що вистріляла. От. Її не дуже багато, але все-таки є. Сорт вважається безстрілковий. Тому що стрілкових там в кожній голові, в кожному, верніше, зубку йде, буде стрілка. Якщо не обірвати, то буде насіння. Ось <clears throat> такі дітки, ось такі викрутаси бувають. Ось. Це невеликі головки, які на вжиток. Зберігається він досить добре до весни. Це озимий сорт Гермідор. Гермідора така фіолетиста шкірка йде. Це ще він буде сохнути, потім обріжеться. Месідор, він світліший, він схожий, але він не такий.